Кожна багатоповерхівка Рівного має багато комунальних проблем. Не виключення і будинок на вулиці Фабрична, 24. Ця багатоповерхівка не обслуговується ЖЕКом. Мешканці створили ОСББ. Однак живуть вони не в найкращих умовах.
Дах тече, ліфти не працюють. З того боку міжпанельні шви такі, що там можна руку по плече дирки запихнути. Тобто, ну, кожної весни тільки тане сніг, тут просто мрак. Причому тече так, що там на дев'ятому поверсі квартири, на восьмій затікає.
Мешканці будинку зізнаються, через усі комунальні проблеми не завжди сплачують квартплату.
По розмові з директором ОСББ, що дуже багато людей не сплачують. Це теж дуже погано. От, ну, з другої сторони, як я вселилася, я бачу, що тут нічого не робиться. Мені шкода викидати ці гроші на те, на що взагалі нічого не робиться. Якби я поселилася, бачила, що побілено, покрашено, дворник свою справу робить, та людина свою справу робить, мені їх не жалко було б. Я сплатила би і знала, що вони йдуть в користь.
Щось змінити на краще, говорять, намагались.
Рік назад одна з мешканок будинку все-таки набралась сил і пішла по квартирах, зібрала, так як згідно законодавства 51% підписів мешканців на те, щоб змінити керівника ЖЕКу. А що після того склалося? Значить, потрібно було цей протокол завірити печаткою. Цю печатку наш добрий в лапках і працьовитий керівник ОСББ просто-напросто не віддав. Він переховувався. Він переховувався впродовж 3 тижнів. Не відповідав на дзвінки, тут не було ні бухгалтера, ні його, нікого не було. Тобто він в такий спосіб, не знаю, після того та дівчина зникла з поля зору, от вона почала втікати, уникати розмови. Ось, і, ну, це такий приклад того, що коли навіть громада, ось ми зібрались, ми зуміли це зробити, але він не дав. Він не дав, він вперто ігнорує бажання мешканців будинку на те, щоб будинок був більш-менш в адекватному стані, щоб він не став через рік, через два аварійним.
У момент зйомки голови ОСББ цієї багатоповерхівки на робочому місці не було. Однак, допоки самі мешканці не консолідуються, результату вони навряд чи досягнуть.
Як і мешканцям цього будинку, так і мешканцям всього Рівного потрібно усвідомити, зрозуміти таку важливу істину, що ніхто до них в будинок не прийде і не почне їм допомагати. Що стосується Рівненського громадського контролю, ми допомагаємо, ми сприяємо, ми підказуємо, як краще зробити. Де не знають люди, до кого звернутися, але потрібно чітко знати і розуміти, що вони є господарями в своєму будинку. Якщо є проблема, вони мають збиратися, вони мають йти. Що конкретно цього будинку до керівника, ОСББ, спілкуватися, що їх не влаштовує. Якщо цей керівник не спроможний виконувати завдання за своїм призначенням, вони мають приймати адекватне рішення. Так і інші мешканці інших будинків по такому принципу мають сьогодні працювати. Ну, звісно, в таких жахливих умовах людям, нормальним людям дуже важко жити. І я думаю, що керівництво, яке принаймні зараз тут є, воно має це усвідомлювати і робити все, щоб змінити це.